Всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі та у своєму новому відео. Я вже давно мала відзняти матеріал, але я ніяк не могла зібрати себе докупи, щоб його змонтувати в зв'язку з останніми подіями в Україні, а саме підрив росіянами Каховської ГЕС і цим величезним терактом і те горе, яке зараз відчувають люди в Херсонській області, і в Миколаївській, і взагалі на півдні України, воно пройняло мене дуже сильно, я думаю, як і 100% українців. Але, на жаль, я, крім того, щоб допомогти постраждалим і внечергово задонатити на ЗСУ, нічим допомогти не можу. Тому життя триває. Хочу звернутися до своїх підписників також і нагадати, що війна не закінчена. Не забувайте про донати на Збройні Сили і допомагайте постраждалим. Якщо моє відео актуальне для вас, дивіться і приємного перегляду. Я повернулася з магазину «Аврора» і показую свої покупочки. Ось така от соломка 24 гривні. Тут її 230 грамів. Морозиво 60 грамів на 4 порції зі смаком полуниці 17 гривень по акції. Так, придбала собі ось такий от гаманець. Всього 67 гривень. Ну, мені сподобалося, якість досить непогана, ніде немає ниток, які стирчать. Гарно застібається він, бо мій попередній гаманець уже той, який є зараз в мене, він уже геть зовсім в поганому стані. Плюс мені такий от олень тут сподобався, цікаво виглядає. Так, цукрова пудра. Тут така її велика досить пачка, 250 грамів, 9 гривень. Дуже гарна ціна. Засіб ось такий Sunclean для миття ванної кімнати. Значить, він у нас коштує 57, здається, гривень, 59. 59 гривень він коштує. Доместос, була на нього акція 97 гривень літровий. Це досить непогана ціна на сьогодні. Ось такі от два сиропчики до кави. Значить, вони по 29 гривень, по 200 мл. Спробую. Я думаю, що це має бути смачно.
Так, соєвий соус. Ціна, здається, така ж, як і на, чи, можливо, трохи нижче, мабуть, нижче, 22 гривні. Ось така пляшечка 200 мл соєвого соусу. І також мені дуже сподобалося в таких от коробочках невеличких. Цукор ванільний купила, до курки і розпушувач тіста по 22 гривні. Також придбала два таких салатники, один більший, один менший. Розміром вони досить великі. Ось цей перший він був дорожчий, 100, 127, здається, а тут оцей великий салатник, точно, я пам'ятаю, 109 гривень. Ціна дуже хороша, зараз таких практично не зустрінеш. І за всі свої покупочки я заплатила 654 гривні. А тепер хочу показати таку от посилочку. Це я замовляла сковорідки, дуже гарно впакували. І зараз я розпакую, покажу, які саме сковорідки я придбала. Розпакувала всі сковорідки. Отже, перша сковорідка в мене діаметром 24 см. Покажу, яке в неї дно. Ось таке дно. Такої в мене маленької не було. Були такі досить уже більші, мені якраз була потрібна. Ще одна сковорідка для млинців. У мене є одна, але вона вже дуже стара і вона, мабуть, себе доживає свою службу, тому вирішила взяти ще одну таку. В руках класна, ну, правда, дуже, дуже зручно буде. І взяла ще також спробувати таку от квадратну сковорідку 26 на 26 см. О, такої в мене ніколи квадратної не було. Ну, подивлюся, як буде. Теж у неї таке ж дно, як і в попередніх сковорідок. Я зараз відкрию, покажу. Тут написано Krauff. Посилання на магазин, в якому я купувала, і на самі товари лишу в описі під відео. До речі, мені тут ще й знижка на наступну покупку 15%. Тому приємно. Мені під минулим відео, коли я показувала свої покупки, от шампунь Delamark і гель для душу, написали розказати свої враження про цей шампунь і дати свій відгук. Почну з шампуню. Одразу скажу, що мені шампунь дуже сподобався, я встигла його використати вже 3 рази. Для мене дуже великий показник, коли шампунь не викликає подразнень на шкірі. Даний шампунь, наскільки я можу судити зі складу, він безсульфатний і без силіконів. Кому він в першу чергу підійде, це людям із тонким волоссям і мабуть, з непористим волоссям. Хоча я маю пористе фарбоване волосся, і мені він, в принципі, підійшов. Я після використання ось цього шампуню I Am Ukrainian взяла кондиціонер також цієї ж фірми Delamark і якби ополоснула волосся з цим кондиціонером. Ніяких проблем у мене взагалі не виникло. От, до речі, одразу після цього догляду за волоссям, це шампунь і бальзам-ополіскувач, я використовую також масло для волосся незмиваєме, і в мене є сироватка, щоб не сіклися кінчики. Тобто, який би я шампунь не використовувала, я завжди використовую догляд ще. Ну, але в загальному перше враження якраз і основний догляд – це шампунь і кондиціонер. Тому я можу сміливо рекомендувати, на собі я от спробувала, мені сподобалося. В сім'ї моїй теж користувалися, чоловік от теж дуже сподобалося, тому я рекомендую. На упаковці, до речі, написано, що це для нормального та жирного волосся. По своїх враженнях скажу, що цей шампунь, він не піниться, так як звичайний сульфатний шампунь. Я голову мила двічі, як, в принципі, і будь-яким шампунем, який я мию. Перший раз я змиваю там жир і всі забруднення, і другий раз просто промиваю. Тому ось власне, так. А тепер, що стосується гелю для душу. Теж, наскільки я можу судити зі складу, він теж безсульфатний, милиться він трошки менше за сульфатні засоби, ну, але ж це, в принципі, еко-засіб, тому логічно, що він буде без сульфату. Запах дуже приємний, такий легкий, ненав'язливий, немає таких хімозних ароматизаторів, які, знаєте, дуже важко потім перебити запах чимось іншим, тому теж однозначно буде в моїй скарбничці засобів від українських виробників. Тому, якщо актуально, купуйте. Ну, а тепер покажу вам нашу заміську прогулянку. Ми вирушили на вихідних у село, в якому колись проживала моя бабуся. Там ми трішки планували порибалити, а також відпочити. Тому ось починається із такої мальовничої місцевості. Тут така бруківка лежить, вона вже тут багато-багато років. І так, знаєте, як спогад у дитинство. Дуже приємно повертатися в цю місцевість.
Приїхали ми вже на ставочок нарешті. Дорога така була трохи в ямах, складно, але загалом доїхали добре і тут така класна природа.
Ця штука була.
Ось тут вже рибаки розкладаються.
На що мені так?
Ось позаду пасуться корови. Зараз покажу, як виглядає ставочок.
А тепер тащіть назад. Мені її качати треба, а ви її занесли.
Гляньте, які чудові тут краєвиди і яка чудова тут природа.
Зараз я з того тіста, яке мама, зроблю голубка. Моя вудочка зараз у тата.
Так, Дімоха.
Він її розкладає.
А що ти будеш, на що ти будеш ловити?
На тісто, а якщо тісто закінчиться, то на хліб порибачу.
Угу.
А я зроблю з клеки, а я зроблю з хліба клеки одного і почну бачити.
Ага. Ясно.
Тісто бери. Дай. Тихо. Все, бери тісто. Тільки трошки.
Добре.
Мам, а в мене запитання до тебе є.
Яке?
А якщо я закину вудочку, то мені її зразу віймати, щоб рибу спіймати?
Ти побачиш по поплавку, Дім.
А може риба на
Скільки риби зловили?
багато, не відро.
Покажи яку. Ну, руками так зачерпни візьми, Дім. А ну ще глибше так зачерпуй, покажи. Ох! Клас!
Але саме головне, що появилися нові риби, яких ми ще раніше не бачили. Тобто, зараз я його знайду, це у нас були окуні, яких зараз мені видно. Так вона добре, вона все.
Ну, а в кінці нашої рибалки, бачите, який зривається вітер, і змушені ми бігом втікати в хатинку.
Хоча може. Ой, да, є. Ти баскетбол! Точно!
Чим дітки розважаються в селі? Даня, що це таке от ти зробив, скажи, будь ласка?
Це халабута моя.
А хто це таку халабуду зробив?
Я сам.
Угу. І таких халабуд ще воно ого-го скільки. Отак от. Бо зрізали липу. А дітям треба чимось розважатися. Ну, а тепер показую наш обід. Все смачне, домашнє і смажена рибка, наш улов. Тому от таке у нас майже правильне харчування вийшло. Я, до речі, зараз приєдналася до дівчат із марафону «Вперед до ідеалу» і теж почала слідкувати за своїм харчуванням. І тепер ділюся першим днем, як я проводила зважування до початку, яка була моя маса, і це 67 кг 700 грамів. Ну і поділюся з вами, що я їла в перший день свого марафону. На сніданок у мене були сирники з цільнозернового хліба, з домашнього кисломолочного сиру і замість цукру була стевія. І полуниця. Тарілка діаметром 30 см, тому порція досить велика. Взагалі мені складно дотримуватися низькокалорійних дієт, я таким не займаюся. І я десь харчуюся в діапазоні 1600-1800 кілокалорій. Планую я трьохразове харчування без перекусів за рекомендацією ендокринолога. На обід я собі приготувала овочеве рагу, це капуста, брокколі, гриби і шпинат. Було дуже смачно, тарілка в мене 20 см. Також до цього рагу я з'їла 2 куски цільнозернового хліба. Голодною я зовсім не була, цієї порції мені вистачило до вечора. І, власне, на вечерю у мене був мій борщик, який я показувала в попередньому відео. І я не вважаю, що він висококалорійний, варений на курячому бульйоні. Теж було ситно і смачно. І в результаті після одного дня я вже важила 66 900. Дякую всім, хто додивився дане відео до кінця. Не забудьте лишити вподобайку та коментар. З вами була Olya. До нових зустрічей і все буде Україна!